Сьогодні у світлиці Вінницького обласного центру народної творчості ми відкриваємо виставку «У вишивці – душа моя» майстрині традиційної народної вишивки Поділля Оксани Безрученко.
Любов до вишивки мені привила моя мама ще з дитинства. Вона мене навчила вишивати гладдю. Після закінчення школи я попала на фабрику «Вінничанку», де працювала в тамбурній вишивці. І в вільний час я вишивала речі для побуту, для знайомих, для друзів і дарувала їм. У 90-му році був набір в цех ручної вишивки, і я нарешті попала до улюбленої своєї професії ручна вишивка, бо я дуже полюбляю вишивати руками. Попрацюючи там, ми багато вишивали і клімбівські сорочки на маркізеті, подільські рушники. В Центрі народної творчості я познайомилася вже з традиційною подільською вишивкою, яка мене дуже вразила. Я побачила в бібліотеці багато книг, я багато дивилася, читала, стала приймати участь в обласних, всеукраїнських святах і виставках. На цій виставці ви можете побачити традиційні подільські рушники-репліки, також авторські роботи, рушники, сорочки. Є велика моя робота, якою пишаюся, це сучасний крій, старовинний малюнок, це сорочка Тетяни Омелянівни, це мій такий доробок, яким я пишаюся все життя.
Мені сьогодні дуже приємно, що колишній наш працівник, наша улюблена майстриня, яка не пориває з нами зв'язки вже скільки десятків років. Саме на її рушниках це відшити ті традиційні орнаменти, які дуже характерні для нашого Поділля. Ну, ми сьогодні бачимо і нові кроки. Це ось ті роботи з бісеру, з гарди, силянки. Але у них, що дуже цінно, да, що у них знову ж таки орнаментика наших сорочок, того, що було характерно для нашого Поділля. В тих вишивках, які робить Оксана, в них дуже добра, світла енергетика. І це, напевно, найважливіше в роботі майстра.
Ну, звичайно, пані Оксана, ми вам дуже дякуємо за те, що ви берете участь у наших усіх обласних виставках, які ми проводимо і в Центрі народної творчості, і не тільки, а також і за те, що ви долучаєтесь не тільки до виставок, де ми беремо вишивку, але і до нашої виставки, яка була в цьому році весною, це були наші прикраси, де ви теж брали участь.
Я хочу Оксанці подякувати. Коли вона в нас працювала, вона мені подарувала на день народження вишиту подушечку. Таку, да. Так що я тобі дуже дякую, Оксанко. І взагалі ти та людина, та вишивальниця, та майстриня, яка несе світло в це життя.
Може, вишию час, може, вишию дні, як робила не раз на новім полотні. Нехай диво сади вишивані цвітуть, може, спинять роки, що так швидко пливуть. А роки, а роки, то мої рушники, наче крила у небо злітають. І слова, і думки, кольорові нитки, день за днем так життя вишиваю. Хай ваше життя вишивається тільки гарними, яскравими, веселими нитками.
Дякую за.
Оксаночка, хочеться також долучитися до побажань з нагоди твого ювілею. Ну і, звісно, побажати саме головне — це отого бажання, щоб воно в тебе завжди було, творити оцю красу, щоб раділи не тільки ми, а все людство.